17 людей постраждали внаслідок двох ракетних ударів по центральній частині Харкова ввечері 16 січня. Ворожі снаряди влучили у фасад триповерхового житлового будинку, внаслідок чого будівля була частково зруйнована. Пошкоджені багатоквартирні житлові будинки, приватну лікарню, автомобілі.
Сьогодні близько 10 години вечора росіяни здійснили запуск ракет попередньо з Російської Федерації, саме з території Білгородської області. Попередньо це ракети С-300.
Зранку на місці правоохоронці продовжували збирати докази та фіксувати наслідки збройної агресії Російської Федерації. Волонтери роздавали людям ковдри та будматеріали. З мешканцями пошкоджених будинків працювали психологи.
Надаємо ковдри, хто зовсім вікна пошкоджені, щоб вони хоч якось могли зігрітися, бо ще не розуміла, відключать в них опалення чи не відключать. Також брезент для того, щоб вони накрили свої дахи, у кого вони пошкоджені, та далі ОСБ. Також працюють на місці наші два психологи, які надають першу психологічну допомогу. Ну, люди, ті, які були ще з цього вечора в тяжкому стані, їх повивозили. Якби зараз люди, ну, трішки відійшли, ну, в них жах в очах.
Лариса з Олександром з Козачої Лопані приїхали до Харкова перед початком повномасштабного вторгнення. Коли почався обстріл, вже спали.
У нас накрыло потолком, стекла посыпались, дым, свист. Я кричу: "Саша, укрывайся, сейчас будет второй". Второй прогремел еще сильнее. Начали вылазить с-под потолка. Его сильно накрыло, меня трохи меньше. Как-то вылезли, не знаю. Я позавчера собрала сумку с документами, повесила на выходе в коридоре. Ну, шуба была, сапоги со стеклами.
Гепнуло так, що аж в глазах потемніло, як кажуть. А тоді там вони почали вилазити, потихеньку збиратися. Що знайшли, хоч одіти там, щоб можна було.
В будинку, де мешкає Олена, повилітали вікна, пішли тріщини по стінах, але головне, каже жінка, що в них ніхто не постраждав.
Находилась в комнате это, только вышла из комнаты, чтобы покурить.
Меня это и спасло. Увидела, заходит огонь в окно, мы спрятались, упали, и пошел взрыв. Вот это вот окна, это все наше. Нас спасло, у нас старый камин, это же дореволюционный дом. И нас спасло, что камины идут в полтора эти кирпича. И нас эта стена спасла. Так что у нас все, слава богу, без пострадавших. Нам повезло.
Квартира Марини знаходиться в цьому будинку, але жінка в момент обстрілу з чоловіком та дітьми були не вдома. Про місце влучання дізналися вже зранку. Жінка каже, що вибух був дуже гучний і звук незвичний.
Мы даже думали, что это, ну, какая-то другая ракета, а не та, которая обычно. Один взрыв, потом, ну, как обычно, второй взрыв, вот. Но ничего не писали, а сегодня утром мы увидели и сразу приехали. Окна выбиты, дверь не можем открыть, ищем сейчас, чтобы нам или вырезали ее, потому что мы не можем зайти в квартиру. Ну и знаете, как вот говорят, ну, какая-то военная, где здесь военная? Где больница, там кафе, еще одна детская больница прямо возле этого дома, детская такая мини-поликлиника.
Наслідки ракетних ударів продовжують усувати комунальні служби. В пошкоджених будинках відсутнє електро- та водопостачання.
Наразі це 15 об'єктів комунальної власності, тобто житлові будинки, і комерційної та відомчої ще понад 10, тобто загалом 25 плюс об'єктів. На загал по об'єктах комунальної власності це поки що по контурам, по вікнам це 500 вікон плюс. То, що стосується покрівель, мереж, це ще інвентаризується і дефектується.
За даними Харківської міської ради, вже ввечері вдалося відновити опалення в усіх будинках, але в деяких ще немає світла та газу. Загалом було пошкоджено 29 будівель, 23 з них – житлові.
Ввечері приблизно 22 годині 30 хвилин було два влучання в об'єкт цивільної інфраструктури, а саме в школу. Школа, яка знаходиться в одному з мікрорайонів міста Чугуєва. На жаль, маємо одну загиблу. Це жінка 62 роки, яка працювала оператором на котельні. Декілька осіб, в тому числі і сторож, теж жінка, отримали незначні пошкодження. Були надана медична допомога на місці швидкою допомогою, та люди були доправлені до місця проживання. В даній школі роздавали гуманітарну допомогу мешканцям даного мікрорайону. Ніяких військових, ніяких об'єктів оборонних на цьому місці не було. Це сугубо цивільний об'єкт.
Ні, не замерзли. Та там же труба біля дивана, я до неї притулилась, вона гаряча, і спати було нормально. Ну, зараз у хаті 15 градусів, я думаю, що це ще не так страшно. Я пішла на кухню випити таблетку. І прийшла на диван у зал, воно як бахнуло. Ну, хорошо, що я встигла сісти на диван. Якби не сіла, то стеклом би знесло і бабушку. Шестеро вікон розбито, і верх того криші, і кришу трохи, ворота в гараже знесло, і забор же.
Приїхала, тут таке от.
Уже сменял, с другой стороны.
Все пооткрито, все це він поки получив травму, шукав мене. Даже забув, що я на роботі. Рама вирвана, і тут теж все повирвано. Ну, а що там на чердаку, я не знаю, ще не лазили. Бачили, там все розсипано.
Вчора нашими комунальними підприємствами, оперативними підрозділами була надана допомога, були швидко забиті ОСБ плівкою вікна, тому що вночі було мінус 14. Також вже сьогодні будуть проводитися роботи, будуть людям роздані матеріали для того, щоб утеплити, ізолювати своє приміщення, яке було пошкоджене. Інтернет відновлюється. Найближчим часом світло буде надано у весь мікрорайон.
У липні минулого року пішохідні містки Змієва перейшли на баланс комунального підприємства «Зміївсервіс». Один з містків проходить через річку Мжа та сполучає центральну частину Змієва з мікрорайоном паперової фабрики. Зазначмо, що раніше це сполучення вважалося безгоспним. Також воно має великий попит серед населення. Щоденно цей маршрут долають десятки людей. З початком морозів й ожеледиці місток став вкрай небезпечним. Люди почали говорити про цю проблему та виносити її на загал.
Это же просто капец, просто сплошной лед. Нереально ходить с детьми и вообще, ну реально упасть в реку, блин. Посыпьте чем-нибудь хотя бы.
Медіа Зміїв теж побували на даному сполученні. Вдень крига трохи відтанула, проте місцями все одно дуже слизько. Ну а вже через кілька годин стовпчик термометра знову знизиться до мінусової температури.
Я вот это последний раз упал, сейчас со спиной на больничном.
Оце тут впали, так?
Ну да, так что сюда. Я часто хожу, ну, Тут-то я прохожу, а вот там что не сыпет песок, до кладочок, там вообще это. Ой, чтоб до кладочок это песок сыпали. Ну, кладочки, конечно, тут тоже надо кому-то посыпать и это самое. Вот там скользко сильно.
Ось там далі ситуація гірша, так?
И вот там в начале вот это, вот как подниматься.
Угу. З цією проблемою ми звернулися до балансоутримувача містка комунального підприємства «Зміївсервіс». Нам відповіли, що вже сьогодні це питання вирішать і сполучення нарешті оброблять від ожеледиці. Лариса Бодрєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа Зміїв».